А куди ми зараз їдемо? А ми їдемо от сюди, в гості до Святого Миколая у Грушів. Це садиба. Так, зараз ідемо. Нас там уже чекають.
Давай. Давай, я вчора думала тебе позвонити.
Але дивіться, Наталя, я собі так думаю, у вас багато жінок з мужями. І ви ходите, а мужя не ходять. Чому?
Де у нас багато мужів?
А не треба нам
Нічого не треба. Ти сьогодні... А, мої, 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 точно. Дякую, дякую.
Заходіть.
Очі, мов зірки, а душа чудова. Грулю, грулю, не спіши.
Слава Ісусу Христу! Ми грулі,
помічниці Святого
Миколая. І ми слідкуємо за всіма, і маленькими, і дорослими дітьми.
Чи ви були слухняні?
Якщо ви були неслухняними, то ми даємо Миколаєві таку чарівну різочку, таку гарну.
Бабушка
Над вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла.
Слава Ісусу Христу! Вітаю, шановні гості нашої резиденції Святого Миколая. А зараз мої помічниці запропонують вам майстер-клас з швидкого сучасного танцю. Здоров'я, всіх благ. Хай задумане збудеться. Бажана перемога прийде обов'язково. І наступить мир нарешті. Надіємося, що в державі щось зміниться.
Це ялинка Миколая, а це ялинка від Миколая.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.